Ого, скільки тут соковитих фруктів! Яка краса! Увага, панове! Перше завдання – приготувати желейний торт у формі серця. Насамперед я візьму ананас, тому що просто його обожнюю, і виріжу милі серця. Ай! Ах, ти неслухняний ананас! Ану, розрізайся! Пітер, справа не в ананасі, ти неправильно тримаєш ніж, ось так треба. О, дякую, Джейн. Нарешті у мене виходить. Дивись, як швидко я можу різати. А ще я встигну поїсти заразом. Вау, смакота! Пітер, головне не швидкість роботи, а обережність. Натомість у мене вже все готове. Що там далі? Гарне питання, я візьму апельсин. Він чудово підійде до ананасу. Ти кажеш апельсин? У мене він також є. Вперед, друже. Дивись, який я сильний. Це просто приголомшливо. Думаєш, він підходить? Ти права, повний уліт. Поки Пітер порається з апельсином, я вже нарізаю наступний фрукт. Нехай це буде зелене яблуко. Я зовсім не відстаю від тебе, Джейн. Яблуко так яблуко. Його теж треба скуштувати, перш ніж додавати в торт. О, прикольно. Ой, схоже, я захопився і все з'їв. Ну гаразд, проте я наївся. Щоб торт вийшов желейним, потрібно додати желатин. Ой, фу, який він кислий на смак. Несмачний якийсь. Хіба це взагалі їдять? Ну гаразд, якщо Джейн додала, значить і мені треба. Тільки не забудь розвести його у воді. Буде зроблено. Я використовую вінчик, щоб обігнати Пітера. Ура, желатин розчинився, можна заливати фрукти. Ну що, погнали до холодильника. Я перший. Потримати тобі дверцята. Дякую, Пітер, ти справжній джентльмен. Залишилось лише трохи почекати. Дивись, я робот. Робот без мізків. Ой, час вийшов. Схоже, наші торти вже готові. Мені не терпиться дізнатися, що вийшло. Мені теж. Ух ти, яка краса! Завдяки формі у мене вийшло ідеальне серце. Торт такий гарний, майже як у шефа. Як тобі? Ну, ти й вигадала. Краще подивись сюди. Оу, в чому справа? Чому торт не застиг? Ха, схоже, ти непогано розчинив желатин. Ну і гаразд, просто додам вершків і буде круто. Що? Це тобі не допоможе. Вершків треба додавати зовсім небагато. На столі стільки ягід, я прикрашу свій торт ще полуницею та лохиною. Вони чудово поєднуються з фруктами та підкреслюють форму торта. Так, ягоди кажеш. А ідея непогана. Так, а кавун це ягода. Нехай він стане фішкою мого торта. Та-дам! Ми готові, шеф. Так, подивимось, що у вас вийшло. Ого, цей торт копія оригіналу. Джейн, ти молодець, гарна робота. Ти не заперечуєш, якщо я спробую його. Ух ти, чудовий розріз. Вердикт простий, це чудово. Ей, шеф, що? Не поспішайте хвалити Джейн. Ви ще не бачили моєї роботи, як вам?
Що це? Який жах! Ну, гаразд, твій торт я теж спробую. Ой, він зовсім не смачний, мамочки. Ай-яй, як незручно вийшло. Здається, я перестарався з тортом. Вау, схоже на нове завдання, дуже цікаве. Мені вже не терпиться швидше його розпочати. Нове завдання – торт у вигляді єдинорога. За роботу, друзі. Супер! Чур, я візьму цей. Добре, що я маю ще один. Шар з желе такий прикольний, не те, що із тіста. Ха, дивіться, як я можу. От угар. Шари із тіста теж дуже смачні. Я додам їх у торт разом з желейними. Думаю, це чудова думка. Це так гарно. О, Джин знову випереджує мене. Змішати шари? Яка прикольна ідея. Як Джин це вигадує? Торт з єдинорога має бути райдужним. Добре, що я знаю всі кольори. Клас! Гей, ану віддай! Ще чого захотіла, я перший його взяв, а ось і ні. Дідько, шматок порвався. Цього замало. Ну нічого, потрібно просто зібрати все, що впало. Ой, перо тут зайве. Ха, я знайшов смакоту. Прикол. Під кремом цього все одно ніхто не побачить. Готово, дивись, Джейн. Да уж, їжу з підлоги не можна класти у торт, вона ж брудна. Я обійдусь і без останнього шару. І одразу займусь кремом. О, крем я люблю. Він такий солодкий та смачний. Шкода, що ти не хочеш його спробувати. Джейн, ти багато чого втрачаєш. Ай, клас! Цей крем ідеально підходить для мого торта. Іди сюди, друже, влаштовуйся зручніше на моєму торті. Тут тобі саме місце. Ех, вийшло нерівномірно, хоча зійде. Ого, ну Джейн дає. Так, подивимось, який же ріг мені обрати. О, знаю, хай буде золотий. Залишилось тільки переклеїти очі і вушка. Згоден, дивіться, ха, які гарні роги. Я не обиратиму один, а додам їх усі. Так ще красивіше та яскравіше. Мені дуже подобається, як виходить. Що? Джин прикрашає торт зефірками? Я теж хочу. Тільки візьму більше синіх. Да уж, не забудь про посипання, Пітер. Ой, як мило. Захоплення. Так, дякую, Джейн. У тебе, як завжди, чудова ідея. Шеф, дивіться, я вже закінчив. Ну що ж, показуйте, що вигадали цього разу. Ой, Пітер, твій торт знову неакуратний. А ось робота Джейн знову тішить моє око. Розумниця, ти постаралась дуже добре. Який рівний розріз. У тебе справжній талант, Джейн. Це просто неперевершено. Шеф, а мені що скажете, правда круто? Добре, давай сюди твій торт.
Це що, їжа з підлоги? Вибач, але торт зовсім поганий. Перемогла Джин. Вчись, хлопче. Ура, я так старалась! Як же це чудово готувати торти!
Цікаво, що на нас чекає? Курині ніжки? Клас! Обожнюю їх. Головне не забути додати соус. З ним буде набагато смачніше. Хоча ні, не думаю. Яка апетитна кукурудза. У ній точно немає ніякої каверзи. Гадаю, що в моєму напої теж. Подивіться, що в тебе є. Тоді тобі й починати. Я не проти. Дивно, чому моя фанта не лється? Здається, вона не рідка. І що ж мені тепер робити? Ого, та це ж желе. Нічого собі. Ой, я випадково потрапив собі в лоба. Поводься пристойніше, Джоне. А ще краще поділися з нами смачненьким. Я згодна з Мірандою. А ну геть, я вам нічого не дам. Який ти грубий. Ми тобі це пригадаємо. Та будь ласка, а зараз не заважайте мені насолоджуватися своїм желе. Все, я закінчив. Це було просто. У тебе чудовий апетит. Тепер черга Емми. Взагалі я не хотіла б пробувати цей гострий соус. Вдаю, що поливаю їм курку, а насправді не робитиму цього. Ну ні, з нами такий трюк не пройде. Вперед, Еммо. Мамочки, від цього соусу виходить пар. Впевнена, він дуже гострий. Ого, ви тільки подивіться. Ніжка на мить спалахнула. Мені доведеться не солодко, але я маю це зробити. Просто уявлятиму, що це звичайна курка без гострого соусу. Не помогло, я палаю, допоможіть! Еммо, тільки не повертайся до нас. Ого, що це? Здається, моя кукурудза добре підсмажилася. Ви нічого не забули? Спокійно, Еммо, все під контролем, я тебе загасив. Так би одразу. Дякую, Джоне. Нічого собі, я спалила курячі ніжки до вигільців. Натомість у мене тепер є попкорн. У всьому потрібно шукати плюси. Який він хрусткий, клас. Про таке я мріяти й не могла. Ми теж хочемо спробувати. Ще чого? Зараз же заберіть свої руки. Я не збиралася ділитися. Подивіться, Джоне, вуха Міранди стали жовтими. Чого ви так на мене дивитесь? Взагалі ваші вуха теж стали кольоровими. Оце так, несподівано. Дізнаємося, що на нас чекає цього разу. Червона ягідна жуйка – це приємний сюрприз. Як же вона смачно пахне. Жуйка маленька, а мій кавун просто величезний. Друзі, бачу, вам пощастило. Про мене такого точно не скажеш. Тут ціла чашка живих черв'яків. Приємного апетиту, Миранда. Відкривай рота. Прибери це зараз. Я не їстиму живих черв'яків. Ти не маєш вибору, тож раджу поквапитися. Дякую, але твоя порада навряд чи зараз допоможе. Від нього мені зовсім не легше. Просто уявлятиму, що це щось смачненьке.
Як гидко. Моя фантазія зовсім не працює. Все, з мене вистачить. Ей, ти не можеш здатися на півдорозі. Потрібно довести справу до кінця. Ну, ось ще одна безглузда порада. Джоне, ти не допомагатимеш мені, а навпаки, все псуєш. Ці черв'яки ворушаться у мене в роті. Я не можу це терпіти. Як ти це робиш? З глузду з'їхати. У нас би не вийшло. Боюся, я згадуватиму цей кошмар все життя. Я ніколи не їла нічого гіршого за це. О ні, черв'яки застрягли в горлі. Я не можу дихати. Ти виплюнула їх прямо мені в обличчя. Вибач, це сталося випадково. Вважай, що так я передала тобі хід. Дякую, Мірандо. Я вже розколов кавун на дві частини, тепер його можна їсти. Який він запашний. Цей запах нагадує мені літо. Не хочу тебе засмучувати, Джоне, але червоний – це мій колір, а м'якоть кавуна саме така. Так що її з'їм я, а тобі залишу зелені скоринки. Але так нечесно, адже кавун дістався мені. Життя взагалі несправедлива штука. Змирись. Ось, забирай скоринки. Я звільнила їх від м'якоті. Можеш не дякувати. О, до речі, кісточки мені теж не потрібні. Я більше не хочу мати з тобою жодних справ. Ти мене обманюєш. Ці скоринки такі гіркі, я не буду їх їсти. Що ж, це твій вибір. Я ні на чому не наполягаю. Друзі, ви такі кумедні. Я зараз лусну від сміху. Ой, з вами я мало не забула про свою жуйку. Смачненько. Ну ось, їй знову дісталося все найсмачніше. Ох, не заздріть, краще подивіться на те, як надуватиме бульбашки. Це дуже до речі. Час поставити Емму на місце. Зараз ми їй за все помстимось. Ей, я нічого не бачу. Хтось лопнув мою жуйку. Гарний колір тобі личить, Емма. Ого, наші шиї пофарбувалися. Повна готовність. Погнали! Мамочки, це ж краб. Який він страшний. Я його боюся, поки покладу на місце. Ти бодай розумієш, що тобі дісталося, а я взагалі не розумію, але виглядає круто. Я відчуваю запах смаженої картоплі. Смакота. Нарешті я зможу підкріпитись. Тоді починай, Мірандо, ми тобі поступаємося. Іноді ви буваєте дуже милими. Картопля така тепла, ніби щойно з печі. Мені подобається. Я готова сама з'їсти всю тарілку. Час і мені розібратися зі своєю їжею. О, це цукровий льодяник. Подивимось, що усередині. Здається, це шипучка. О, так, з нею льодяник ще смачніший. Хочу ще більше шипучки. Так нечесно, всім, крім мене, дісталося смакоти, а я маю їсти цього страшного краба. Чому доля така несправедлива? Як жорстко. Я трохи зуби не зламала. У мене є геніальна думка.
Обожнюю картоплю фрі. Це найкраще частування. Мені хочеться ще і ще. Дивно, куди зникла моя тарілка? Я її не відчуваю. Емма, це ти її забрала? Взагалі це не я, а мій краб. Вибач, я не могла його зупинити. Досить замовляти мені зуби. Зараз же поверни картоплю. Здається, щось намічається. Гадаю, буде весело. Гаразд, забирай свою картоплю назад. Я спробую ще раз відкусити шматочок краба. Що це ти робиш? Готую. На цей раз я не збираюся їсти його сирим. Геніально. Ти добре все продумала, Емма. Ні, я опекла палець, як палку. Добре, що маю щипці. Зараз я легко дістану краба з киплячої води. Який він запашний. Впевнена, тепер його смак мені сподобається. Емма, ми не знали, що ти вмієш так добре готувати. Можна спробувати? Звичайно, ні. Навіть не просіть. Я приготувала цього краба, і я їстиму його. Все по-чесному. Який він тепер смачний. Тут купа м'яса. Це просто чудово. Що сталося з нашими носами? Вони кольорові. Відкривайте кришки. Вау, у мене пончик. Який він апетитний. Я так давно мріяла про десерт. Нарешті мені вдасться його з'їсти. Солодкий льодяник. Клас! А що це усередині? Скорпіон? Не може бути. Цукерниця? Яка вона гарна. Мірандо, дотримуйся черги. Я перша. Хіба не бачиш, що я вже їм пончик? Який же він м'який та солодкий. Неймовірно. Я зараз захлинусь слиною. Поділися зі мною, Емма. Що ти наробив? Через тебе я вкусила себе за палець. Вибач, зараз я допоможу тобі. Ось, наклей пластир. Краще ти. Пончик. Він ще ніколи не був так близько до мене. Яка смакота! Я вже сподівався, що мені так пощастить. Мало не забув про пластир. Дякую, що допоміг мені. Але куди подівся пончик? Джоне, нічого не хочеш сказати? Хоча вже поздно, нічого не хочеш чути. Їж свій мерзенний льодяник. Що ти робиш, Емма? Це вже занадто. До речі, льодяник не такий гидкий, як я й думав. Фу, як ти це їси? Та вже, я не можу цього бачити. А мені подобається. Це звичайна карамель, і вона смачна. О, ні, я надто захопився. Мабуть, у мене в роті скорпіон. Який жах, заберіть його. Викинь його швидше. Фух, як ти нас налякав.
Я все, тепер ти, Мірандо. Із задоволенням. Я давно мрію скуштувати свої цукерки. Це була зелена, значить, призначалася мені. А ця червона, значить, моя. Так несправедливо. Ви забираєте усі мої цукерки. Прийдеться вас провчити. Готуйтесь. Скоро ви отримаєте стільки цукерок, скільки ніколи в житті не бачили. Що ти робиш, Мірандо? Забери рогатку. І не подумаю. Рятуйтесь, як можете. Успіхів! Емма, думаю, нам треба ловити цукерки ротом. Це найкращий вихід. Ой, здається, цукерки скінчилися. Потрібно дістати ще. Жовта цукерка? Не може бути. Нарешті я зможу спробувати її. Як довго я чекала цього моменту. Ну і як, Міранда? Подобається? Ще б пак. До речі, наші руки стали кольоровими. Чур, я зніму кришку першою. Вау, мармеладний ведмедик! Який він величезний! Супер! Тобі дуже пощастило, вітаємо. Ягідний мармелад мій улюблений. Потрібно скоріше відкусити шматочок. Нічого не виходить. Прийдеться щось вигадати. Я бачу тріщину, треба скористатися цим. Відмінно, тепер я маю величезний шматок мармеладу, який буде зручно кусати. Клас! Це чудово! Найкращий мармелад у світі. Мені терміново потрібна добавка. Я готова розтерзати шматок голими руками, аби все це з'їсти. Наступного разу будь, будь ласка, обережніше. Ого, Емма, тепер ти вся червона. Мірандо, твоя черга. Гора сирих курячих яєць. Визнаю, це зовсім не те, що я очікувала побачити. Ну, нічого не вдієш. Приємного апетиту. Ти не можеш відмовитись. Їж, інакше ми самі в тебе все запхнемо. Ну вже ні, я якось впораюся, хоча це точно буде непросто. Фу, яка гидота. Я не можу це проковтнути. Ми ж домовилися, що ти з'їси все. Давай я допоможу. Зараз ми приготуємо яєчний коктейль. Повір, тобі навіть сподобається. Беремо побільше блендер і розбиваємо в нього всі яйця. Ось так. Це дуже просто. Дивись, як чудово у мене виходить. Акуратніше, Джоне. Уся шкарлупа летить у мене. Та я просто захопився, Еммо. Що ж, час як слід збити наш коктейль. Готово! Наллю коктейль ось у цей гарний келих. Вау, виходить справжня бомба. Я б і сам такого не відмовився. Дякую, Джоне. Виглядає непогано, але інтуїція мені підказує, що це зовсім не смачно. О, так, знову смак сирих яєць. Все, я не можу більше. Навіщо ти виплюнула все це мені в обличчя? Це що, така подяка? Сподіваюся, їжа допоможе мені прийти до тями. Хоча навряд, адже це зелений горошек. Не люблю його. Їж, Джоне. Ти сам казав, що такі правила. Для початку потрібно хоча б банку відкрити. У мене нічого не виходить, я пас.
Це ж простіше простого, дивись. Раз і все готово. Прошу. Дуже дякую, Емма. Що б я без тебе робив? Напевно, не їв би зараз цей гидкий горох. Можливо, варто дати йому шанс? О, так. Це не так погано, як я гадав. Можна з'їсти одразу всю банку цілком. Не думала, що тобі так сподобається. Цілком їстівно. Але щось зі мною не так. Здається, у мене починаються гази. Вибачте, але я не можу більше терпіти. Навіщо ти це зробив, Джоне? Ми ж зараз задихнемося. Вибачте, напевно, це кінець.